Ну що, у нас сьогодні чотирнадцяте січня, ялинка ще стоїть. Дивіться, яка у нас красота тут. Ось туя. Боже, як вона вимахала вже. Оці дуже класна гірлянда, яку я з Америки привезла, замовляла на Тему. Е, Приїхало воно в Штати і зі мною зі Штатів їхало сюди в Україну. А, класна річ, класна. Е, Сонячна батарея воно, і вони дуже красиво ввечері освітлюють терасу. Так, що у нас там снігу воно намело. Ой, бідненька юка. Слухайте, не видно на камеру, свіркає сніг, просто, мабуть, сипе, сипе сніг зараз іде, тільки такий дрібнюсінький, дрібнюсінький. Камера, мабуть, це не спіймає. Як ви гадаєте, куди я йду? Он, бачите, зараз спробуємо з Барсом вийти на двір. Ну, в ліс. Воно ліс у нас поряд. Так, а десь тут має бути Сімона. А ну. Сімонка, Сімочка, Сім. Моя ти... за- Боже, в нього буде зараз шок. Да, це для Сімка. Моя ти зайка, ай ти лапатуня, Сіма, Сімка. Моя зайка, ну сиди. Да, це не для тебе. Так, і поїхали. Ой, красуня, яка теж засніжена. Ось прийде весна, скоро-скоро. Ми тобі квіти поставимо сюди, в ці відра. Юка, так незвично, я її у Флориді їла, виявляється, коріння юки можна їсти. А воно як картопля, наче топтанка. Смак, ну, такий специфічний, але я їла двічі. Так, чую, вже Барсик мене почув. Це ота драбина, яку братик зробив на другий поверх. Металева, дуже класна. І там тераса воно зверху, така наче балкончик. Будемо в каву пити. Так, йдемо. Ой, господі, хоч би не впасти. Це нас зустрічають собаки з цього підприємства. Підприємство, тут вони наче як на колодязі б'ють. Я вже в одному відео показувала, як вони розійшлися. Спочатку трошечки території зайняли, а це вже воно прям ці круги наполовину нашого цього лісу територію зайняли. Ну, а це друзі. Барс.
Барс, рядом, рядом. Оце мале. Ну, він, да, він буде на камеру вам лапу піднімати. Так, Барся, не тяни. Я вам хочу сказати, що йти знімати. Ой, да, Барсик, ми на тебе не дивимось, не хвилюйся. Іти знімати і дивитися під ноги за собакою і дивитися, чи що потрапляє в кадр, це непросто. Ба... Барс! Він знає, що я його балую, і він мене не дуже слухається. Мамулю він, хоча теж буває, дьоргає. Так, ось тут у нас козочки живуть. Щось е, раніше ми якраз сюди ходили цією тропінкою. Зараз мама почала обходити трошки стороною. Барс, не тяни. Барс! Так, а ну до мене. Бар... Бачите? Барс! Хуліганьо. Дуже незручний оцей повідець, при тому, що непогана, непогана фірма, але у нього був такий, наче шнурком, і він гарно затягувався, він так довгий час був. А оце таке, бачите, наче як ленточкою, десь сантиметр. І е, воно погано затягується. Ось падає, воно зараз намокне в снігу. Коротше, я ніяк відгук не напишу. Наступного разу буду купувати шнурочком. Барс, ко мне. Іди до мене, іди, іди. Хороший, да. Хто там до тебе причепився? А оно вони. Далеко-далеко дві собачки. Ну, він на них дуже гарно реагує. Він так досить грозно до великих собак, а до малих він такий дружний, нормальний. Перший, скажи, в драку не лізу, да, Барся? Да? Моя ти зайка. Барс, да? Да. Да, не дуже зручно, звичайно, гуляти з собакою і знімати. Я хотіла трохи вам ліс. Ну, бачите, вибачте, отака краса у нас, да, оце во. Не було цього. Це буквально останні, я не знаю, там пару років чи що, почали виносити прямо за забор. Оце все. А взагалі ліс, звичайна красота, сонечко. Так як ми живемо зараз за графіком а, відключень, поки моя кімната на другому поверсі прогрівається, я все вирішила вийти. Хоча багато роботи.
Ну що, Барс, додому йдемо? Йдемо? Барся, моя ти зайка. Да, я знаю, що ти мало погуляв, ну ладно. Пішли, пішли, пішли. Так, ну вже так як Сімка бачив, що я гуляла з Барсом, то його треба теж вигуляти. І якщо зараз побачить Маняша, що ми з ним на вулиці, то доведеться ще й Маняшу вис- сюди брати. Хоча вона холоду дуже боїться. Да? Пішли, пішли, Сімона. Ну, давай. Ну. Ні, ну ти хотів, Сіма, я не зрозуміла. Да, це сніг. Ага. Давай в сугроб тебе. Ой. Оба. Що сніг не сильно такий м'який. Сімона. <laughs> Що все? Нагулявся? Все? А, да, лапи я згодна, боже, бачите, як замерзла. Ну, не хоче він. <laughs> Ти не хочеш снігу? Бачите, як він відвертається? Бачите? Щоб його не знімали. Кс-кс-кс-кс-кс. Кицюня, ти така красотунечка. Кс-кс-кс-кс. Ой, ти масік. Наші грибочки. Барся, ти гуляв. Красота.
А зима, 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 снігом замітає, а зима, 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 снігом всюди сяє, а зима, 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 лагідно сміється, хай зимою нам усім доля посміхнеться. А зима, зима, зима.